Селище Зарожне, Зарожненський старостинський округ Чугуївської громади. Зустрілися з людьми, поспілкувались, проблемні питання взяли в роботу. А яке проблемне питання? Знову ж ми не будемо зупинятись на цьому, будемо казати на всіх рівнях. Дрова. Питання дров, да? Доступність до закупівлі дров, вартість палива і процедура взагалі не зрозуміла. Да? От, у нас громадяни підтверджують це, правильно? Я від вашого імені це кажу.
Так.
Можете повторити, що ви казали? Да.
Що, за підстанцію?
Ні, за дрова.
За дрова, що пенсіонери, бабуся, яка живе одна, вона може змерзнути в своїй будівлі. Просто отримуючи 2,5 тисячі пенсії, а два возика дров привезти, це 21 тисяча, да ще їх порубити.
Да, нагадаю, що прем'єр-міністр в парламенті під час години запитань до уряду публічно наголосив, що він поставив доручення міністрам розробити субвенцію для сільської місцевості, прирівняти до субвенції з газом. Але ще одна проблема є, що за паї відраховують цю субвенцію і люди отримують 12 гривень. Тобто це велика проблема, ще раз підтверджуємо. Друга проблема – аптеки. По аптекам теж з Ляшком, міністром охорони здоров'я, була зустріч. В роботі це питання і тримаємо точно на контролі. Шкільний автобус, забезпечення просто взяли для себе на режим очікування, бо приклад Сахновщини нам показує, що колись хтось точно набере, скаже, не потрібен автобус. В цьому випадку всю громаду, я сподіваюся, допоможемо. А банкомати, така ж сама ситуація, вже говорили, повторюватись не буду по банкоматах. По збільшенню потребує, старостат потребує не два рази на тиждень, щоб маршрут заїжджав, а хоча б ще один раз. Звернувся до Галини Миколаївни Мінаєвої, запросили переглянути ці маршрути, чи є можливість, щоб людям допомогти. А все? Чи ще щось?
Так.
Майже все. Всі проблеми?
За аптеку казали? За аптеку.
За аптека. Це є дуже головне питання сьогодні, яке тут турбує людей. Звернувся до пана Харнама, заступника голови обласної військової адміністрації. Я також офіційне звернення напишу на обленерго, щоб вирішити ситуацію з дровами, яка сьогодні погана тут, да, в Харківській області, люди могли б перейти саме в цій громаді, старостаті, на електричне опалення. Для того, щоб встановити електричне опалення, потребують збільшення на одну підстанцію, тобто збільшення потужності. Да? От це питання теж офіційно звернемось. А поїхали далі ми працювати. Слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!